Привіт усім! Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І вже за кілька секунд будемо говорити про артроскопію. Кількість людей з захворюванням суглобів невпинно зростає. Лише в травматологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні таких пацієнтів є близько 40%. Більше про це говоримо із лікарем-ортопедом-травматологом Центральної міської клінічної лікарні Андрієм Чужаком.
Артроскопія – це є метод, це методика хірургічного лікування пацієнтів з травмами чи захворюваннями суглобів, позасуглобових сумок, а також зв'язково-капсульного апарату великих та малих суглобів. Методика артроскопічного лікування дозволяє нам досить швидко і безболісно пройти післяопераційний період, адже це є ендоскопічний метод, який робиться з малих проколів до пів сантиметра. Взагалі це рахується метод хірургії одного дня, тобто пацієнт зранку прооперований, ввечері він вже може бути відпущений додому. Ми це практикуємо в нашому відділенні. Артроскопія дозволяє почати швидше реабілітацію і відновити працездатність пацієнта буквально за якихось 2-3 тижні. Артроскопія має ряд переваг над іншими методиками, адже це закритий метод. Раніше, як то кажуть, в давнину пацієнтам робили відкриті операції. Тобто це є артротомія суглобу, це є досить велика травма, а зараз артроскопічно з допомогою ендоскопа і екрану ми можемо зробити цю операцію малоінвазивно, що є менш травматично, що дозволяє пацієнту зразу після операції, після анестезії, як то кажуть, встати і піти. Операція ця показана пацієнтам з захворюваннями суглобів, спортсменам, ну, як і молодим, так і пацієнтам старшого віку. І на даний час досить багато є пацієнтів з військовою травмою. Тобто це є ті ж самі гострі травми, які вони отримали при бойових виходах. Військові звертаються як і з осколковими пораненнями, які знаходяться в суглобових сумках, так і з розривами чи пошкодженнями зв'язок, менісків, які треба реконструювати.
Відновлення після артроскопії як може бути як і короткотривале, так і довготривале. Звичайно, що чим більший об'єм операції, тим пацієнт буде довше, довше відновлюватися. На відновний період грає роль вік, а також обсяг цієї операції. Чим більша операція, тим трошки складніше з реабілітацією, адже може таке бути, що пацієнт повинен бути і на костилях, і там непрацездатний до 2-3 місяців. Але загалом метод є досить сучасний, досить об'єктивний, він дозволяє насправді, має досить великі переваги над іншими методиками. Має насторожити біль або навіть звичайний дискомфорт чи в коліні, чи в плечі, чи в кульшовому суглобі. Симптоматика буває різна, як і просто звичайний біль, так і якесь може бути обмеження в тому чи іншому суглобі, чи навіть дискомфорт. І з цим ви повинні звернутися до свого сімейного лікаря, відповідно, він вже направить до вузького спеціаліста. Захворювання вже виникає тільки тоді, коли була первинна травма. Тобто досить багато пацієнтів звертаються трошки запізно, тому що вони правильно не лікують, і тоді вже виникає захворювання суглобів. Якщо первинна травма гостра, і вона правильно не полікована, то вона переросте в найближчі кілька років вже в хронічний біль і хронічне захворювання. Починаючи навіть від дітей. Тобто буває пацієнт, футболіст, активний вид спорту, 14 років, розірвав схрещену зв'язку, і його прям треба оперувати. Буває, що пацієнт 50 років катається на лижах, також впав, розірвав схрещену зв'язку, також треба оперувати. Після артроскопічних операцій ми проводимо повне відновлення і обмеження після операції майже відсутні. Ми робимо операцію, щоб він повернувся до своїх повсякденних активностей, чи навіть до того самого футболу, чи баскетболу, чи катання на лижах. Найбільш частіше це є артроскопія коліна і артроскопія плеча. Після цього вже йде гомілково-ступневий, кульшовий суглоб, ліктьовий, променево-зап'ясний. Перше за все, щоб правильно оцінити стан пацієнта, треба первинно клінічний огляд пацієнта, тобто клінічно оглянути його. Може, в нього немає показів до артроскопії, тобто це є поетапно спочатку звичайний рентген, потім за потребою УЗД і за потребою МРТ. Золотим стандартом для артроскопічного передопераційного планування пацієнтів для артроскопії це є МРТ. І вже відповідно з МРТ пацієнт повторно звертається на консультацію до свого ортопед-травматолога, і він вже визначає об'єм оперативного втручання артроскопічного, звичайно.
Це є досить поширене захворювання, яке, наприклад, якщо у нас у відділенні, то зі 100% відсотків 40-50 є захворюваннями суглобів, які потребують або артроскопічного лікування, або заміни, або коригуючої остеотомії. Кількість пацієнтів зростає через те, що вони вчасно не звертаються зі своєю травмою. Тобто, якби вони звернулися на початкових етапах, можливо, це би обійшлося консервативним лікуванням там, і все, в сімейного лікаря. А вони звертаються вже тоді, коли вже є хронічний біль або та сама гостра травма. Щоб ваші суглоби були здорові, вам потрібно правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя. Якщо ви маєте якісь активності повсякденні, то вони мають бути помірні і правильні, саме основне. Крім того, ми б рекомендували вчасно звертатися до лікаря і не затягувати з цим, тому що чим довше вас турбує той чи інший суглоб, тим потім важче лікарю зробити оперативне лікування.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.